Може, там якісь є, аж дишить, можна так змінити.
Так там написано.
Зараз я покажу даже відео, я ж говорю.
Так там попередження є, бачите,
Там прикол.
Де?
написано.
Там попередження, ну, намальована
Де?
З правої сторони від вас.
відеокамера, і то взагалі, бачите, як воно сховано?
Це?
А я?
Твою мать, блядь. Новый год, нолика нашли, блядь.
Свою ти серце.
Таня, я вас попрошу.
Мне интересно, как это дело произошло.
Тетяна, я вас прошу.
Что?
Ви знаходитесь в громадському місці.
И что?
Я попрошу вас не виражатися нецензурною лайкою.
Да что вы говорите? А у меня есть э, свобода слова.
Так, у вас є свобода слова, але це слово не повинно бути нецензурним.
Да, у меня есть свобода слова.
Зрозуміли мене, Тетяна?
А я ничего плохого не сказала.
Ви зараз, відповідно до статті сто сімдесят третьої, здійснюєте адміністративне правопорушення, тобто дрібне хуліганство.
А какое я сказала? э, Ну, подождите, а, а какое я сказала плохое? Ну, яке?
Дрібне хуліганство.
Яке?
Дрібне хуліганство.
Яке?
Виражаєтесь нецензурною лайкою в громадському місці.
Яке? Яке?
Тетяна.
Яке? Я еще раз спрашиваю, яке?
Я зрозумів вас.
Яке?
Документів немає, да?
Нету, конечно. Что я случайно появилась рак. И раз... Скульптуру. Слушай, я не могу, честно, мужчин. Я не буду увидеть.
сто третій Матусюк. А ви направили слідчу оперативну на скульптури, да? А через скільки вони будуть приблизно? Вони зараз на виклик? Я зрозумів. Може, нам краще їх завести в міськвідділ? Треба, да? Хорошо, зрозумів.
Поехали, Лесь. Да, поехали, нолик сломали.
Тетяна, зачекайте, будь ласка.
Да ничего я не буду искать.
Зараз приїде слідча оперативна група, чекайте.
И что? Ну пускай собі досліджують.
Через двадцять хвилин будуть.
Хай собі досліджують.
Тетяна, зачекайте, будь ласка, на місці.
Предлагали поначалу поехать в Королевку, потому что
Не, ну, ну пускай приїде слідча група.
вот, да, для этого, для этого она и нужна, чтобы она сфотографировала вот эти вот ледяные осколки, обломки эти.
Да.
Начинаю.
Ну, начнем с того, что они не имеют права нас вообще удерживать здесь.
А? Задерживать.
Да. Мы можем просто здесь уйти, потому что нам холодно. Мужчин.
Да, я сейчас приду. Ну, я то есть я не буду.
А то вы поедете вместе с нами. Мы за нолик, мы за фільм.
А, а чё вы их не задержите?
Пошли, Таня, вон наряд є.
А?
Вони ж не поламали нічого. Вони самі ламають.
А у вас есть доказательства, что я что-то ломала?
Да, ви ж самі їх зняли.
Что?
Ви ж зніми їх зняли на відео.
Да?
Да.
Вы сейчас видео включаете. Боже, как смешно. Вася, я тебя смешно.